Сьогодні в ШОУВАСШОУ ми шукатимемо європейськість в українських містах. А починаємо ми з Поштової площі, яку реконструювали три роки. Що з цього вийшло? Чи комфортно киянам тут? Піду проінспектую. Мене звуть Валерія Чичибая. Дивіться ШОУВАСШОУ. Поштову площу відкривали в кілька етапів. Спершу відкрили тунель і оцю нову дорогу. В неї чотири смуги, але четверта смуга доволі раптово врізається в стіну. Автомобілісти люблять пожартувати про це. Що у підсумку отримують пішоходи? Сходи не облаштовані пандусом, ліфт, який досі не працює, велику заасфальтовану площу і дерева в клумбах. Головною метою реконструкції Поштової площі була автомобільна розв'язка. Її мета – поєднати три основні напрямки. У підсумку автомобілепотік збільшився з вісімдесяти п'яти тисяч до ста десяти на добу. Але про комфортність пішоходів, велосипедистів чи, скажімо, пухкеньких пішоходів не подбали. Багато хто пам'ятає гучну і скандальну історію, коли під час реконструкції на Поштовій площі було знайдено цінні предмети давнини. Наприклад, у Кракові на місці історичних знахідок будують музейні комплекси. За нормами паркуватися на тротуарі можна, якщо лишається для пішоходів не менше двох метрів. Давайте подивимось, скільки у нас. два тридцять. Але розцінюйте самі. Кияни добре знають, що вулиця Сагайдачного шалено незручна, особливо в час пік. І для автомобілістів, і для пішоходів.
Пожалуйста, один американо. Черный, please, please.
Вам здесь с собой?
С собой. Да? Спасибо. До свидания.
To have coffee on this.
Perfect, it's perfect. And it's good coffee as well, which is
Yeah.
okay.
Let's talk about those things which are highly needed to be changed.
Поговоримо про те, що обов'язково потрібно змінити у Києві.
But you mean from a from um, from an urban perspective?
В урбаністичному розумінні?
Що потрібно для того, аби Київ став європейським містом?
I mean, for Kiev to be more European standard.
But that's an interesting question. I think, you know, Kiev is Europe.
Цікаве питання.
I don't, I don't, I don't really understand what you mean by a European city.
Київ і без того європейський. Не зовсім розумію, про що ви, адже Європа має купу різних міст.
Europe,
Лондон, Неаполь, Ригу, Мадрид.
Europe includes cities as diverse as you have London and Naples and Riga and Madrid.
У них мало схожого, хіба що всі ці міста добре функціонують.
And there's nothing really, you know, there's not that much in common between them.
Від вас їх відрізняє тільки те, що там місцева влада, здається, більше переймається облаштуванням громадських місць.
They are functioning cities which, um, which have local governments, which I suppose, and that might be a, a, a difference, um,
Хоч у вас на противагу є чудова річка, хороший громадський транспорт, дуже дешевий через субсидування. Київ уже європейський.
that um, provide public spaces um, for the city inhabitants to enjoy.
Те, про що говорите ви, це радше економічна ситуація, та вона не має жодного стосунку до міста, хай і впливає на культурне споживання та пропозицію.
I think at the same time, you know, you have the wonderful, uh, you know, the river thing, and, and it's really wonderful.
У містах Європи остання зазвичай дійсно набагато активніша та сучасніша, може навіть більш комерційно змістовна.
It's kept really wonderfully. Um, you have a good public uh, transport.
У Києві все це тільки народжується.
It's cheap. It's heavily subsidized. I think that's still, that's still, you know, developing. But, well, you, you know, it also, I don't like the verb
Але ми вчимося.
Мені не подобається, як це звучить, бо вчимося ніби передбачає лише один шлях розвитку, коли насправді способів купа і кожне окреме місто мусить знайти власний.
learning because, you know, that seems to suggest that there's one route when in reality there are different recipes, and each one has to, each city has to come up, each country has to come up with their own way.
Україна має величезну культурну аудиторію.
Um, I think that Kiev, Ukraine certainly has a huge cultural uh, audience.
Мені відомі апетити ваших культурних запитів, але через фінансову ситуацію пропозиція обмежується. Це також означає, що творчі таланти легко переманюються багатшими ринками.
Um, I, you know, I, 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 I'm aware of the appetite for cultural consumption that there is here.
Frankly speaking, what do you call Kiev convenient?
Відверто, чи назвали би ви Київ зручним для життя?
Yes, I'm, I'm, you know, uh, for, to, to, to live. I, I, I haven't, I haven't yet experienced a winter here.
Досі я ще тут не зимував.
Oh,
Правда?
So we'll, so maybe we should have another <laughs> conversation in February. But um, I, I'm, yeah, I'm having a fantastic experience here.
Тож про комфортність краще поговорити у лютому, але тут чудово, дуже захопливо, чарівно, легко і нічого соромитися.
It's, um, it's, yeah, I find it fascinating, um, incredibly charming, um, very easy,
Містом дуже приємно прогулюватися, воно дуже розмаїте географічно, від верховини схилів до островів, Дніпра.
and yeah, nothing to be ashamed of, I would say.
Їжа просто фантастично смакує, про що ви, мабуть, навіть не здогадуєтесь, бо не жили у Британії, а там з цим досить важко.
I like, I like the fact that it's a, it's, it's, it's a, um,
Чудові парки.
what will you change immediately?
А що ж поганого, що б ви змінили негайно, буквально за ніч?
At night? I mean, tonight, immediately.
I think Maidan Nezalezhnosti needs a revamp.
Майдан потрібно оновити, він став потворним, хоча й не був.
Maidan has become quite ugly, I think, and it wasn't.
Частково через те, що йому трапилося бути жертвою популярної з пізніх дев'яностих архітектури.
Um, it's quite, it's, I think it's partly been a victim of a type of architecture which became very popular in sort of the late, the mid, late nineties, which I find particularly offensive.
Колись на Майдані росли дерева. Зелень потрібно повернути. Було би гарно зробити там щось саме зараз, коли цьому місцю додалося історичної та символічної цінності.
Um, it's not, you know, particular to Ukraine.
Те саме з Європейською площею.
It's, it was a type Of architecture, but I think I think my Maidan needs to recover its green aspect.
Всю ту зону потрібно віддати в руки професіоналові-урбаністу. Треба дозволити митцям погратися зі всією тією площею, аби зробити місце гостиннішим.
There were trees in Maidan which have which have which have gone, um, and I think I think you know, particularly now that Maidan has an added